Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні знову, як не дивно, відос по Бравл Stars. І сьогодні ми нарешті будемо прощатися з мутаціями, з Годзилою, з цією чудовою музикою і, звичайно, із заднім фоном. До закінчення подій з Годзилою залишається шістнадцять годин. Це означає, що завтра, начебто в годин дванадцять, цього всього вже не буде і буде все зовсім по-іншому, інша музика, інший фон. Я дуже радий цьому. Так, і що ми в цілому сьогодні будемо робити? Е, мені ще залишається одна перемога до щоденного яйця. І Supercell нам дали ось таких шість подарункових яєць. Я їх не відкривав, звичайно, бо все буду робити на відео. Що ж, і ось так. А зараз ми йдемо в соло ШД за Лілі. <laughs> Так, ось ми заходимо в ШД. Ще я вам не сказав, що ці шість яєць ми будемо відкривати не тільки на основному аккаунті, а й на всіх чотирьох. Ось так. Тобто всього яєць буде двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять. Так, зручніше потрібно сісти. Так, зараз накопичуємо швиденько ульту. А він що, А Ф К? Оп. Не вбивай його. Не вбивай. Ну, гаразд, гаразд, гаразд. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Так, ще цілих шість гравців. Якщо чесно, я думав, не попаду ультою, але якось так вийшло, що я попав ультою. <laughs> Гаразд, е, зіграємо ще раз. Нам просто потрібно взяти четверте місце, і все це не так складно. Ой. Да, дуже багато інших лілі. Тім, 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 тім. Я кажу тобі тім.
Ой, та що з тобою не так? Скажи мені, будь ласка. Так, ще одна Лілі. Він десь в цьому боці. А, ні. Він мене обманув. Він мене обманув. Гаразд. Я постійно забуваю за її гаджети. Постійно. Що фактично е, її гаджети їй можуть врятувати життя. О! Вот это вот хорошо. Но я е, кіта, з якого цілих дев'ять кустів, я його, звичайно, вбити не зможу. Що ж, у нас зараз монстро яйце. Відкриваємо. Епік. М-м. Фінчик, який ще мені не випадав. Цікаво. Що ж, заходимо в магазин і відкриваємо шість яєць. Останні шість яєць, я так розумію. Тому що ми вже відкрили щоденні, і ми вже відкриємо ось ці, і я так розумію, їх більше не буде. Тому можна сказати, що ці кадри, вони ексклюзивні. Останні монстрояйця. Останні монстрояйця. Ну, на легендарне я, звичайно, не сподіваюсь, тому що на основі мені і так дуже багато чого випало. Ну, раптом. Так, і останнє. Нічого. Ось так. Да, можна було б ще б ось тут взяти дванадцять штук, але в мене кристалів немає. Да. Переходимо зараз на інший аккаунт. Заходимо на інший аккаунт, HOFFLADD два. HOFFLADD два. Так, що тут забираємо? Я тут всі квести виконав, оце я молодець. Заходимо сюди. Так, відкриваємо.
Кредити, золото, щось взагалі нічого не випадає. Ну, сподіваємося, що ще все-таки скін якийсь буде. Епік, міфік. Міфік. Нате вам двісті блінгів. О. <laughs> Чому з міфіка випадають блінги? Ем, все. <laughs> Заходимо на інший аккаунт. Туру-ду-ду, туру-ду. Рррр. Так, теж е, тут змінились карти. Заходимо в магазин. Заходимо в магазин. Е, кіт тут із скидкою в двадцять відсотків. Купуємо. <laughs> Так, відкриваємо, відкриваємо епік. З, з, зразу так. Це ви що? Так, випадає мутація на сто. Да. Так, відкриваємо далі два монстро яйця. Ще одна мутація. Ой. Мутації, як я вже казав, це саме найгірше, що може випасти, тому що вже завтра вони зникнуть. Ой, скін на вісім піт. Так, е- останні два яйця на цьому аккаунті. Останні, останні, останні. Теж легендарного немає. Дуже шкода, дуже шкода. Та я зрозумів, що скін, скін. І на наступний аккаунт заходимо. Так. Тут я теж всі квести виконав. М-м-м, заходимо в магазин. шість монстро яєць в нас залишається. Ай, ну хоч щось. Будь ласка, хоч одне легендарне. сто кредитів. Так, відкриваємо далі. Далі відкриваємо. О, я від... зразу відкрив і те, і те. Да, у нас вже нічого немає.
Ем, ось такі останні монстрояйця нам випали. Взагалі нічого, було там буквально два епічних і один міфічний. Все, більше нічого. Ну, що тут можна сказати? Ладно. Зараз ще ми зайдемо на основний аккаунт і, думаю, ще одну каточку в дуелі зіграємо, щоб відео трошки розтягнути. Тому заходимо на основу. Що ж, ми зараз на основі. Е, дуелі з мутаціями. Поки ще є мутації, цим все-таки потрібно користуватися. І хто у нас там? Хенк, Єва. М-м, першим піком давайте Мег в цілому. Але з іншої сторони, тут закрита карта. Давайте спробуємо першим піком взяти Гавса. Гавс, оу, на вісімсот сімдесят два кубки. Другим піком хай залишається Хенк. Третій пік. Третій пік. Давайте Сага візьмемо. О, о, якось ось так. Що ж, йдемо в бій. Ще е, зауважив таку штуку. У мене, коли йде запис екрану, то Brawl Stars трошки підлагує. Так, у нас же ж тут рікошети. Так, і там теж Гавс, Ель Прімо. Ну це ж жорстко. Це жорстко. Це жорстко, це жорстко. Так, тихенько. Оп. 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 Хорош, хорош. Затащили. Йдемо далі. Так, там далі Ель Прімо. Оце ем, зараз буде небезпечно. Е, з мутаціями він прям дуже імбовий. Зараз оп. А чому він далі не побіг, щоб добити? Так, і останній хто? Остання Мег. Ну, теж якби це буде легко. Ну, все.
О, у нас ще й був квест за так. А які тут ще квести? Е, ще потрібно буде грати в ранговий бій. Що ж, і ми будемо на цьому закінчувати. Прощаємося з мутаціями, з Годзилою, з цим всім ділом. Помахаємо їм. Бувайте! І ось так, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, там будуть скоро, скоро, скоро будуть <laughs> міні-ігри і все ось це. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.